Наступне завдання, запит, з яким до нас дуже часто звертаються клієнти, це опорядження смолянистих порід дерева і ізоляція саме смоли в сосні, модрині, кедрі, ялині і так далі. І покриття екзотичних порід дерева або порід з великою кількістю смоли. Це може бути так само модрина, кедр, піхта, ялина і тому подібне. Для таких завдань ми найчастіше використовуємо Borma Super Shield 2K. Це двокомпонентний ґрунт-ізолятор смоли, яке ми використовуємо для покриття модрини, для ізоляції смоли навіть в процесі експлуатації на виробах назовні. Це може бути тераса, це можуть бути садові меблі, вікна, двері, в принципі, будь-що, столярки. По технології рекомендується, власне, перед нанесенням лаку обов'язково провести шліфовку дерева. Ми рекомендуємо використовувати зерно P120, P150. Дуже добре себе показують біла серія абразивів Smirdex. В них є стеаратне покриття, в них відкритий насип абразивів, вони добре знімають м'яку і середню твердості деревину, і на них найменше буде налипати смола. Шліфовку робимо завжди за структурою дерева. Значить, Borma Shield 2K – це ґрунтоізолятор на основі поліуретанового лаку. Він є двохкомпонентний, змішування йде один до одного. Загрунтовану поізольовану поверхню ми можемо покривати зверху двохкомпонентними поліуретанами, можемо покривати алкідами і можемо покривати водною системою теж двохкомпонентною. Наприклад, це з наших продуктів може бути Exterior Wood Lack, водний і на розчиннику, може використовуватися яхтний лак, і може багато використовувати інших наших пропиток на водній системі. <clears throat> Розмішуємо ретельно матеріал перед використанням. От. Ваговим методом зважуємо однакову кількість основи і затверджувача. Час життя суміші становить 30-45 хвилин. Перед нанесенням потрібно знову ж таки розмішати і дати 5 хвилин, щоб бульбашки осіли. Ми можемо завжди тонувати деревину. Як перший шар ми можемо використовувати різного роду морилки бейси. Це може бути хольцфарба, хольцфарба серії PX, яка УФ стійка для зовнішніх робіт. Також ми можемо тонувати саме Borma Shield. Ми можемо використовувати для тонування в'яжучу морилку для зовнішніх робіт Holz Lazur, і воно все між собою буде дуже добре поєднуватись. Вимішуємо матеріал.
Нанесення можливе кісточкою, пензлем і розпилювачем. Коли ми наносимо розпилювачем, рекомендована дюза буде 1,3, 1,5, тиск 2-3 атмосфери. На твердих породах, на екзотиці допускається додавання розчиннику до 20% для першого шару. Завжди рахуємо не менше 75 мл матеріалу на метр квадратний. Коли ми хочемо ізолювати смолу, матеріалу рекомендується наносити навіть 150 мл, тобто два шари ізолятора для попередження смоли в смоляних кишенях. Після нанесення залишаємо поверхню висихати 4-6 годин. 6 годин, матеріал до кінця висох, він сухесенький, можемо приступати до проміжної шліфовки. Грунтовка, ізолятор буде завжди піднімати ворс. Проміжна шліфовка рекомендується абразивом зерна P180. Можна на поролоні, можна просто так. Беремо абрасофт, Smirdex. Поліуретановий ґрунт буде змочувати, буде підпалювати поверхню. Тобто є такий жовтявий ефект. Тобто після першого шару ґрунта можна погрунтувати ще раз, щоб добитися максимальної запаковки поверхні, максимальної ізоляції. Можна класти колір, це може бути там колір на хольц-лазурі, можуть бути якісь бейси і так далі. Але завжди слід враховувати, що по ізолятору тонування буде набагато менше, впитуватися пігмент буде значно менше. Можна класти сам ґрунт в кольорі, якщо ми хочемо якихось укривистих ефектів, ефектів емалі. Або можна фінішувати. Значить, половину поверхні, от там, де сучки, там, де смоляні кишені, ми запакуємо ще одним шаром ґрунта. Другу половину ми зразу покладемо екстер'єрний лак на розчиннику двокомпонентний. Тобто буде тришарова система з двома шарами ґрунта і двошарова система, один шар ґрунта, один шар емалі. І виставляємо на вулицю, на сонечко для тестів. Ми замішали ще одну порцію суміші, будемо наносити другий шар ґрунта. Лак готуємо за тою самою рецептурою, один до одного. Не забуваємо, що все потрібно дуже ретельно розмішувати.
Розмішуємо суміш. Лак наносимо кісточкою, валиком або розпилювачем. Дюза буде 1,5-1,6 рекомендована, тиск 2-3 атмосфери. Кісточка підійде будь-яка для поліуретанових лаків на розчиннику. Валік рекомендуємо 6-8 мм ворси велюр. Для комерційно навантажених поверхонь рекомендуємо обов'язково двошарове нанесення лаку, тобто знизу там 1-2 шари ґрунта і два шари лаку з проміжним шліфуванням. Також завжди рекомендуємо тонувати деревину. На вулиці підтонована деревина значно буде краще служити. Пройшло 6 годин, наші взірці висохли. Проводимо проміжне шліфування. Перше, що ми відразу відчуваємо, що для проміжного шліфування лаку потрібно прикласти значно більше зусиль, тому що лак буде зносостійким і бажано використовувати його в системах, де його якнайменше потрібно шліфувати. Тобто краще нанести два шари ґрунту і шар лаку. Два шари лаку ми використовуємо, коли у нас максимально прогнозується максимально велике навантаження. От поверхня, проведена проміжна шліфовка. Замішуємо і наносимо покриття. Проводимо покриття. Все, висох наш взірець. Тут у нас модрина з двома шарами ґрунта. Тут же ж один шар ґрунта, але два шари фінішу. Отак система виглядає. Також у нас є взірець смереки, там, де ми поклали ґрунт, потім по ньому поклали хольц-лазурь, це тонований бейц, і потім фініш, тобто як можна тонувати. Як обирати свою систему? Якщо ми бачимо, що у нас проблема і що у нас може бути смола або застосування виробу таке, де буде з ним контакт, тобто це якісь садові меблі, лавки, на яких можуть сидіти і так далі. І наявність смоляних кишень очікується, то, звісно, потрібно два шари ґрунту. І натомість, там, де ми плануємо максимально інтенсивну експлуатацію, тобто тераси, стільниці в якійсь комерції і так далі, завжди потрібно два шари фінішу, максимальна стійкість. Один шар ґрунту рекомендується також на покриттях, де буде якась екзотика, екзотичні породи дерева, панкерай, палісандр, іроко і так далі.